Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося, чому дракон став добрим. Але спочатку я би дуже хотіла, щоб ми разом передали естафету україномовного контенту ланцюжком від одного друга до іншого. Тоді, в кінці кінців, охопимо величезну аудиторію українців по всьому світі. Адже підтримка українців в цей непростий час вкрай необхідна. Підпишись на мій канал, постав вподобайку, додай свою часточку добра. Будь ласка! У далекій-далекій країні, де дерева розмовляли з пташками, а сонце завжди усміхалося, жив-був лицар на ім'я Руслан. Він був справжнім майстром жартів. Його меч завжди був готовий до бою, а душа до жартів. Кожен день він вигадував нові жарти, щоб підіймати настрій усім у королівстві. Одного разу, коли Руслан прогулювався в парку, він почув дивний звук. Схоже, хтось плакав. Здивований лицар поспішив у бік звуку і натрапив на принцесу Єлізавету, яка сиділа під деревом і витирала сльози з обличчя. «Чому ти плачеш, принцесо?» – запитав Руслан, присідаючи поруч. «О, Руслане, – зітхнула Ліза, – я втратила свого улюбленця, кошенятко Мурчика. Він втік кудись, і я не можу його знайти». «Не бійся, я тобі допоможу», – весело відповів лицар. «Давай разом знайдемо твого Мурчика. Готова до пригод?» Ліза підняла голову і, хоч була сумною, усміхнулася, згадавши про смішного Руслана. Вони вирушили на пошуки. Так їхні пригоди і почалися. Спочатку натрапили на веселу групу тварин, які влаштували концерт. Вовк грав на гітарі, а ведмідь співав у мікрофон, зроблений з шишки. Руслан підійшов до них і сказав: «Знаєте, чому ведмідь співає так голосно?» «Чому?» – запитали тварини. «Бо він хоче, щоб його почули всі ведмеді світу», – засміявся Руслан. «Ми просто готуємося до лісового концерту на честь лісових духів, щоб вони краще оберігали наш ліс від пожежі, лиходіїв, розбійників, злих драконів та всяких пошестей». «А що, ці духи можуть усе на світі?» – запитала Ліза. «Так, вони тут головні», – відповіли звірі. «Тоді нам до них», – мовила Ліза.
Всі тварини посміхнулися, і Ліза забула про свою печаль, хоча тут вони і не знайшли Мурчика, тому вирішили далі. Незабаром вони зустріли старого мудреця, який сидів на камені з величезною книгою в руках. "Хто ви, юні мандрівники?" – спитав він, не відводячи погляду від книги. "Ми шукаємо кошеня", – відповіла Ліза. "Чи не бачили ви нашого Мурчика?" "Мурчика, кажете?" – задумався мудрець. "Я чув, як він грається в хованки з духами лісу. Вам потрібно буде відповісти на запитання". "Які запитання?" – спитав Руслан. "Ті, що поставлять вам духи", – відповів старець. Ліза подивилася на Руслана, і вони разом вирушили до духів. Коли вони знайшли духів, які справді ховалися за деревами, Руслан знову вирішив пожартувати. "Ви любителі загадувати складні загадки?" – запитав він, сміючись. Духи теж посміхнулися, і один з них, на ім'я Фіфі, з'явився перед ним і промовив: "Що неможливо втримати і 10 хвилин, хоча воно легше пір'їнки?" – спитав він. "Дихання", – випалив Руслан. "Правильно, друга загадка. Чи може дощ лити 2 дні поспіль?" "Ні, між ними є ніч", – промовив Руслан. "Так, і третя загадка. З якого посуду не їдять?" "З порожнього!" – вигукнула Ліза, яка теж вміла розгадувати загадки. "Так, проходьте. А ваш Мурчик справді десь тут поблизу. Він заховався у великій, великій печері". Руслан і Ліза подякували духам і побігли до печери. Коли вони зайшли всередину, там була темрява, і тільки один маленький промінчик світла пробивався крізь тріщину в стелі. "Знаєш, чому в печері так темно?" – запитав Руслан, намагаючись розвеселити Лізу. "Чому?" – запитала вона. "Бо навіть світло боїться зайти до печери", – засміявся він. Ліза усміхнулася, і вони почали шукати Мурчика. Раптом вони почули тихе м'явкання. Це був Мурчик. Він сидів на камені, граючись різнокольоровим камінцем.
"Мурчику, ми знайшли тебе", – зраділа Ліза. Кошеня підскочило і, радісно м'явкаючи, стрибнуло до принцеси. Вона обняла його, а Руслан, поклавши руку на серце, сказав: "Я щасливий, що ви знову разом. Тепер ви як дві горошини одного стручка". Але радість тривала недовго. Раптом з-за рогу виглянув великий дракон. Він був зеленим, зі злими очима і страшним риком. "Гррр, хто тут у нас?" – загарчав дракон. "Що ви робите в моїй печері?" Руслан хоч і злякався, вирішив не здаватися. Він обернувся до дракона і сказав: "А хто може сказати, чому дракон завжди такий злий?" "Чому?" – спитав приголомшивий дракон. "Бо у нього завжди підгорає настрій", – Руслан засміявся. Дракон, не очікуючи жарту, теж засміявся і відчув, як його серце стало м'якшим. "Я ніколи не чув таких жартів", – зізнався дракон. "Я зазвичай лякаю всіх, але ви зуміли мене розсмішити". Руслан і Ліза, побачивши, що дракон став добрішим, запропонували йому приєднатися до їхньої компанії, щоб разом посміятися. Дракон погодився. "Чи можу я теж спитати?" – спитав він. "Звичайно", – вигукнули Руслан і Ліза. "Чому дракон ніколи не грає у хованки?" – запитав він. "Чому?" – спитала Ліза. "Бо його завжди знаходять. За димом", – засміявся дракон. Усі троє, Руслан, Ліза і дракон, почали сміятися так, що ліс відгукувався ехом їхніх веселих голосів. Вони стали вірними друзями, і дракон пообіцяв більше ніколи не лякати нікого. Руслан, Ліза і Мурчик повернулися назад до королівства, де всі святкували їхнє повернення. З того дня Руслан і Ліза стали не лише лицарем і принцесою, а й героями, які навчили всіх, що навіть найстрашніші створіння можуть стати добрими, якщо їх розвеселити. А ще, що сміх і дружба можуть перетворити будь-яку пригоду на щось незабутнє. І нехай ця казочка нагадує вам, що у добрі і дружбі завжди ховається справжня магія, а сміх рятує від біди. Сподобалась казочка? Дякую тобі за вподобайку і за підписку. Так, наше відео побачать усі українці, які хочуть почути рідне слово далеко за межами своєї рідної домівки. Бувай!